Друзі, всім привіт! Ви на каналі Підбору автомобілів. Мене звати Роман. Сьогодні у нас двадцяте травня, субота, знаходимось на київському авторинку Чапаївка. Підібрали сьогодні три класних автомобіля для наших замовників, які приїхали на авторинок по послузі супровід на автобазарі. Зараз походимо разом з вами і подивимось, що тут на київському авторинку продається під час війни. Тож, не гаємо час, обов'язково підписуємось на канал, ставимо лайки та пишемо коментарі. А ми поїхали переглядати ціни на автівки.
Я тобі, в принципі, немає, да? А тут запаска є оце?
Не, сзади, сзади палка, э, запаска, да, должна бути.
Ну, ми задній багажник не подивилися.
Не, тут теж у них постійна корозія, а тут немає у нас, бачите. Пружина, диск задній, такий ще походить трошки. Дня знаходимось в місті Київ на авторинку Чапаївка. Настав той час, коли ми з Луцька приїжджаємо в Київ для того, щоб купити ось таке класне чудо на українській реєстрації п'ятнадцятого року з один і п'ять дизельним двигуном. У нас міганчик, який ми знайшли сьогодні на авторинку. Е, значить, в нас продає перший власник, автівочка в класному стані. Оригінальна силова конструкція, лонжерони, кріплення лонжеронів, додатково встановлений ксенон, українська реєстрація. В нас літня гума двадцять першого року в класному стані, легкосплавні диски. Автівочка чистий п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун на вісімдесят один кіловат. І пробіг, також можна сказати, ексклюзивний двісті тридцять тисяч кілометрів рідного перевіреного по всім базам даним, витяжки, сервісні книжки. У нас Голландія, механічна шестиступочка, клімат двохзонний, звичайні сидіння, круїз-контроль, чотири підйомника, навігації, на жаль, немає у нас. Така середня комплектація. Автівочка п'ятнадцятого року.
Чистий п'ятнадцятий рік. І ціна вісім тисяч триста доларів на українській реєстрації з пробігом двісті тридцять тисяч кілометрів. Ось такі варіанти нам вдалося знайти в місті Київ для наших замовників. Автівочку продає власник, не перекуп, не по дорученню, а відразу йдемо в МРЕО і робимо повну перереєстрацію на нового власника. Приганяли для себе, приганяли з Голландії з чесним пробігом. Пробіг в Голландії був сто шістдесят тисяч кілометрів чотири роки назад, зараз двісті тридцять. Ось така класна автівочка. Зараз проходимо експертизу і потім робимо повну перереєстрацію автомобіля. Так, саме головне, що нам попався чесний продавець, який нас ні разу не обманув, показав нам всі косяки. Власник, не перекуп, ніяких доручень, довіреності, нічого немає. І замовники скажуть пару слів.
Е, Дякуємо, Романе, за підбір авто. Все круто. Машинка супер. Дуже довольні.
Дуже круто, що ще попався наш земляк. Це взагалі прям the best.
Ну, да, да.
Спасибо велике.
Of the best.
<laughs> Да.
Завжди, будь ласка. Завжди. П'ятьорік.
Дуже рекомендуємо.
Дякую.
Все, завжди, будь ласка, хай машинка довго служить і приносить тільки удовольствие.
Супер. Звертайтеся, рекомендуємо.
Так, друга автівочка, яку ми сьогодні знайшли, перевірили і придбали. У нас Subaru X вісім з двохлітровим бензиновим атмосферним двигуном. В непоганому стані. Це в нас Європа, але Європа має два косметичних підкраса, крило і капот. Оптика оригінал, під капотом все в оригіналі. Автівочка в нас обслужена повністю. У нас тринадцятий рік. Авто на реєстрації. У нас тут поміняні всі цепки, натяжителі, ролики, свічки і так далі. Автівочка тринадцятий рік і ціна дев'ять шістсот на віддачу. Механіка шестиступка, клімат. Е, у нас звичайне поліуретанове кермо, чотири склопідйомника. Така середня комплектація. Звичайні сидіння. Є в нас підігріви передніх сидінь. Класний такий колір. Такий маленький, як би так, паркетничок.
На українській реєстрації, тринадцятий рік, дев'ять шістсот. Два косметичних підкраса на класній літній гумі, на легкосплавних дисках. І також в комплекті є зимова гума, також на дисках. Але гума в Дніпрі, і, і замовник наш також з Дніпра, і гуму забере вже вдома. Зараз перевіримо її по базі даних, зробимо витяг з єдиного державного реєстру, подивимося її на штрафи, на залоги, на угони, на кредити, на арешти і так далі. І відразу або випишемо договір купівлі-продажа, або зробимо перереєстрацію. Залежить від того, як захоче наш замовник. Так, замовники скажуть пару слів.
Спасибо Роману за подбор автомобиля. Удачно. Цвет и комплектация. Все на высшем уровне.
Все, завжди, будь ласка.
Спасибо.
П'ятьорік.
Юре тоже спасибо.
Юрий, а персональное спасибо.
Юрчик підбирав автомобіль.
Да.
І так, третя автівочка, яку ми сьогодні придбали по послузі супровід на київському авторинку. Ринок максимально великий, машин дуже і дуже багато. Друга автівочка у нас Hyundai Sonata в кузові Y F. Ось такий перламутровий класний колір, переливається дуже класно. Це у нас Америка, получала легенько по задній частині, крило, нічого не різано, трішки підшпакльоване, в принципі, все. Автівочка чистий одинадцятий рік. На оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума. Колір просто пушка, подивіться. Реально дуже красивий, чотири підйомника, звичайне, звичайне кермо, круїз-контроль, кондиціонер, автомат, гідротрансформатор та, в принципі, все. Така середня комплектація. Тут у нас трішки підчухане. І пробіг на даному автомобілі сто двадцять дев'ять тисяч миль, двісті шість тисяч кілометрів. Також всі три автомобіля відразу заїжджають на сервісний центр, перевіряє їх експерт і робимо повну перереєстрацію автомобілів. Власники виїжджають вже з номерами і техпаспортом на автомобіль.
Nissan Qashqai. Автівочка в нас на українській реєстрації, передні, також задні парктроніки, лінзована оптика, гума літня, легкосплавні диски. Ціна у нас сімнадцять шістсот, автомат один і шість дизель, шістнадцятий рік, сто п'ятдесят шість тисяч пробіг. Шкіряне кермо, круїз-контроль, є навігація на автоматі, двохзонний клімат і електростоянкове гальмо. Непогана комплектація. Є фаркоп і приємним бонусом те, що тут більшість автівочок на українській реєстрації. Не потрібно робити сертифікати і ставити машинки на облік. Точніше, платити три відсотки пенсійний фонд. Kia Sportage. Також автівочка на українській реєстрації, на лінзі. Гума зимова, але протектор досить класний. Легкосплавні оригінальні диски. дванадцятий рік, сто чотирнадцять тисяч пробіг і ціна тринадцять дев'ятсот. один і сім дизельний двигун. Таке в нас заводське легеньке тонування. Шкіряне кермо, механічна шестиступка, навігація, кондиціонер є, підігрів передніх сидінь також присутні. Джип Компас, автівочка на реєстрації, гума зимова, легкосплавні диски. шістнадцятий рік, два і чотири бензиновий двигун, сто сімдесят дві кінських сили, сто тридцять чотири тисячі пробіг і тринадцять п'ятсот ціна на старті. У нас шкіряний салончик, ось такі вставочки в нас є, щоб сильно не потіла п'ята точка у нас. Навігація, автомат. Ось таке шкіряне кермо. Так, панорами люку у нас немає. Така середня непогана комплектація. Mazda Тройка. сімнадцятий рік. Двохлітровий бензин на автоматі одинадцять шістсот.
Автомат, шкіряне кермо, круїз-контроль, навігація, звичайний кондиціонер, чотири склопідйомника. Звичайна така комплектація. Не жирок, українська реєстрація, двигун Skyactiv, максимально такий економний бензиновий двигун, але на нього не ставиться газ. Точніше ставиться, але газ п'ятого покоління, де розход вісімдесят відсотків газу, двадцять відсотків бензину. Ford Focus. Автівочка на реєстрації. Літня, майже нова гума. Легкосплавні диски, десятий рік, один і шість бензиновий атмосферний двигун, автомат, ціна шість шістсот. Кондиціонер, шкіряне кермо, чотири склопідйомничка. І на автоматі даний автомобіль. Чорний колір, підтонована. Така прям, ну, візуально досить непогано. Меганчик, четверте покоління. Автівочка приїхала з Германії. сімнадцятий рік, сто вісімдесят пробіг, дванадцять чотириста п'ятдесят, один і шість дизельний двигун на дев'яносто шість кіловат. Гума зима, оригінальні легкосплавні диски, шкіряні сидіння, плюс алькантара, механіка шестиступка, електростоянкове гальмо, круїз, контроль, ліміт, контроль, маленький монітор, двохзонний клімат. Такий класний графітовий колір. Шестиступочка на один і шість дизельному цепному двигуні. Є фаркоп, задні парктроники, передніх немає. Сценік. Автівочка десятий рік, сім чотириста п'ятдесят, не фарбована, один і п'ять. Дизельний двигун, двісті сорок тисяч пробіг на транзитах автівочка. І на ковпаках. Також на авторинку дуже велика кількість таких преміум автомобільчиків, як і бюджетних воновешників, так і тут ось таких японців. У нас Toyota Camry, сімдесятка, українська реєстрація, передні задні парктрони, морда пів половина в плівки, білий перламутр, колір класний, двадцять шість сто, сімнадцятий рік, сто сорок пробіг, не фарбована, офіціалка два і п'ять, бензиновий двигун.
Стан шикарний, комплектація також непогана, гума зимова і оригінальні легкосплавні диски. двадцять шість сто, сімнадцятий рік, два і п'ять, бензиновий атмосферний двигун. Тачка пушка. Так, автівочки ми закончили підбирати. Базар сьогодні був заповнений максимально-максимально, автівки стояли аж під отою стороною забора. Тут у нас більш бюджетні автомобілі, там у нас більше Америки, Кореї, Японії такого плану. Так, попався нам ось такий гольф, який ще поки що не встиг поїхати додому. У нас вже друга година дня. Гольф на транзитах, п'яте покоління, хетчбек, дві тисячі п'ятий рік, п'ять сімсот, один і чотири, ем п'ять, бензиновий двигун. двісті тридцять тисяч пробіг, літня гума, оригінальне кермо, кондиціонер, п'ятиступочка, чотири склопідіймачі. Меганчик, третє покоління. Так, гума зима, легкосплавні диски, одинадцятий рік, сім п'ятсот на старті, двісті двадцять тисяч пробіг. Шкіряне кермо, кондиціонер, навігація, механічна п'ятиступка, двигун на шістдесят шість кіловат. чотири склопідйомника, звичайні сидіння. І автівочка в такому досить непоганому графітовому кольорі. Є парктроники, є у нас фаркопчик. Ось якось так. Kia Ceed. Так, у нас українська київська реєстрація. одинадцять сімсот, дванадцятий рік, один і шість газ, бензин, не фарбований, сто тридцять три тисячі пробіг. Автівочка дванадцятого року, чотири склопідйомничка, такі сидіння у нас. Звичайний гідротрансформатор, підігрів передніх сидінь, клімат, двохзонне шкіряне оригінальне кермо і підігрів керма також є. На легкосплавних дисках літня гума і задні парктроники присутні на даному автомобільчику. О, Д Т П. Гольф п'ять на автоматі, дизельний двигун. По звуку чути, що один і дев'ять або два літра. Ціна п'ять тисяч доларів. А поруч стоїть у нас Гольф чотири. Другий рік, п'ять двісті. один і шість бензиновий двигун.
п'ять двісті. Як так може бути? Гольф, шосте покоління. Універсал, гума зимова. Десятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят, один і шість дизельний двигун на сімдесят сім кіловат. Зафіра у нас. Зимова гума, залізні диски. Дев'ятий рік, сім двісті, один і шість бензиновий двигун, сто вісімдесят шість тисяч пробіг. Шкіряне оригінальне кермо, п'ятиступочка, кондиціонер і чотири склопідйомничка. Чорний колір. сім двісті плюс торг за шість вісімсот дев'ятого року Зафіру на один і шість бензинів в Луцьку хрен знайдеш. Ще якщо не фарбована, то це взагалі ракета, бомба, петарда.